На сьогодні у 29 структурних підрозділах органів прокуратури області співпрацюють 275 правників. Саме вони здійснюють в краї нагляд за додержанням законності в усіх сферах суспільного життя.
У поточному році за наслідками розгляду сотень прокурорських документів реагування понад 3 тисячі посадовців понесли заслужену відповідальність, а державі та громадянам відшкодовано 120 мільйонів гривень. Попереджено незаконне надання понад 1000 гектарів земель вартістю близько 12 мільйонів гривень.
Привітати прокурорів прийшли міліціонери і судді, митники, податківці і представники обласної влади.
Користуючись нагодою, я хочу подякувати.
Ви дійсно приділяєте дуже багато уваги збереженню економічного і соціального потенціалу нашої області. Дійсно, як було сказано, багато з вашою допомогою захищені люди, особливо, що касається конкретної людини, це виплати заробітної плати.
Виїжджаючи на місця скоєння злочинів, підтримуючи державне обвинувачення, виступаючи у будь-який передбачений законний спосіб на захист прав громадян чи інтересів держави, ви робите вагомий внесок в утвердження норм Конституції і законів України, забезпечуючи виконання вимог Президента України щодо додержання законності та правопорядку, реального верховенства закону у усіх сферах суспільного життя.
У професійне свято традиційні нагороди кращим, а це відзнаки Генеральної прокуратури, почесні грамоти і подарунки, грошові премії.
Користуючись нагодою, я хочу подякувати всім.
А ще побажання гарного кар'єрного росту та нових досягнень у справі захисту законності в державі.
Генеральна прокуратура високо оцінює роботу наших працівників.
А.Чешук, Дем'ян Цегольник, Подільська панорама.
В поточному році.